128 гривень за місце в плацкарті, 11 годин у дорозі і ми у Одесі. Зважаючи на те, що квитки розібрали заздалегідь, бажаючих відпочити тут чимало. Яка вона, Одеса туристична у 2015-му, перевіряємо на собі.
Одеса – це близько 20 кілометрів піщаних пляжів. 10 із них облаштовані, решта – так звані дикі, теж не пустують. Тож подбати треба не тільки про місце в потязі, а й на узбережжі.
Пляж Аркадія – візитівка міста. Місцеві кажуть, не був тут, не був у Одесі. Вже о 8 ранку на піщаному побережжі не проштовхнутися. Водорості у воді не перешкода. І забруднена прибережна смуга – це радше виняток, говорять одесити. Виною тому недавні дощі.
До одеситки Ніни Коломієць щороку приїздять у гості донька, онука та правнук. Тож гарячий сезон вона спостерігає не з вікна квартири.
Я так думаю, що в цьому році дуже багато туристів, дуже багатько людей із Западної України. В прошлому році було мало людей, а в цьому році.
Киянка Марія Миколайчук до Одеси приїздить двічі на рік. Говорить, що інфраструктура розвивається невпинно. І навіть якби довелося обирати між Кримом та Одесою, все рівно приїхала б сюди.
Аркадия очень быстро расстроилась. Дерибасовская замечательно. Погода радует.
Інна Московченко з Кіровоградської області тут вперше. Якщо хочеться спокійного відпочинку, жінка радить їхати сюди в травні чи вересні. Інакше Одеса змусить бути активним.
А якщо хочеться насправді там отримати драйв, походити по нічних клубах, то, мабуть, все-таки краще Одеса. Ну, хоча свій час і в Криму теж було все добре.
Минулого року Одеса програла Львову у кількості туристів. Не в останню чергу через напружену політичну обстановку цього літа охочих відпочивати більше, адже за відпочинок платять гривні на відміну від заморських курортів. Значного підвищення вартості житла, туристичних послуг не відбулося. Подорожчання ж продуктів таке, як і в цілому по країні.
Ціни на проїзд у одеському електротранспорті не залежать від його виду. За квиток на фунікулер, трамвай чи тролейбус доведеться віддати 2 гривні. Така ж ціна і у Полтаві. Проте відстані у нашому обласному центрі та мільйонній Одесі порівнювати не доводиться.
Не тільки морем єдиним тішить Одеса. Історичний центр міста – це культові місця, неодноразово показані в кіно. Одеський оперний театр включений журналом Forbes до найцікавіших визначних пам'яток Східної Європи. Пам'ятник герцогу Рішельє – перший у Одесі, більш відомий як Дюк, на якого треба поглянути з другого люка.
Улыбаясь дюку, по бульвару хожу, со второго люка на него не гляжу. Он протянет руку, и ему я скажу, я горжусь, что здесь родился, здесь и живу.
А також легендарний будинок з однією стіною. Це лише частина візитівок Пальміри. Гуляючи Одесою, можна зустріти найколоритніших персонажів. Точніше, вони самі вас зустрінуть. Нам пощастило поспілкуватися із поетом Альбертом Малиновським, який про Полтаву знає не з чуток і хоче, щоб Одеса більше говорила українською.
Вы слышали, что в Одессе ругались на национальной почве? И кто? Приезжайте к нам в Одессу, будет все очень люкс. Здесь вы сможете познакомиться места, где жила Вера Холодная, где ее очень полюбили.
Жартувати по-одеськи – це вроджений талант, тому навчити цьому інших навряд чи вдасться. Розвеселити, будь ласка.
Петя, выключи свет, будем делать ночь. Можно продолжать до вечера, но просто хватит. Остальное это уже стоит 1000 долларов.
Одеса мама не втрачає почуття гумору, перевірено на собі. І чужих на святі життя у Одесі просто таки немає. Анастасія Верітова, Максим Кривошеєв із вулиці Героїні пісень Дерибасівської спеціально для полтавських телевізійних новин.